Останнім часом експерти радять вмикати теплу підлогу завжди на максимум. Але проблема в тому, що експерти не платять комуналку. І постійно балансуючи між температурою, комуналкою і взагалі ефективністю, здається, що у нас є що вам запропонувати. А саме термостат від Meross, який працює у Apple HomeKit. Підключається також елементарно, ви просто дістаєте зі стіни ваш старий термостат, типу з епіцентру, і у ті самі дроти і контакти ви просто підключаєте цей новий термостат. Дуже важко щось переплутати, але ми прям в ручному режимі по фотографіям завжди в Телеграмі допомагаємо їх підключати. Типу, якщо ви сіли і поїхали на декілька днів до друзів, то немає сенсу, окрім, знову-таки, підтримання експертів, в тому, щоб ваша тепла підлога постійно працювала. Також у додатку Meross є більш гнучкі налаштування, наприклад, до якої температури підлогу нагрівати, до якої температури потрібно можна зробити, щоб вона охолонула. Та зручні налаштування, якщо ви кожного дня працюєте по 12 годин, вас немає вдома, навіщо вам потрібна тепла підлога? А ще існує легенда, що ефективніше підтримувати температуру постійно, ніж щоб підлога повністю охолонула, а потім потрібно її знову нагріти. В такому разі, можливо, є сенс залишати електрочайник завжди увімкненим. І вартість самого термостату по електроенергії окупається просто за декілька місяців. Обов'язково зверніть увагу на ці термостати та, будь ласка, будьте уважні до потреб вашого кота.